Всім привіт! Сьогодні буде таке відео про деякий досвід роботи з фарбами Revell. Біла Silk Matte 301. Зібрався я фарбувати цей літак GB, да, і в мене проблема виникла. Я не можу дати йому рівний тон, я не можу покласти нормальну фарбу. Не сказав би, ну, не знаю, може тут зараз. От, ну, я не можу нічого їм зробити. Бачите, по-перше, не, ну, борта ще так сяк, а от тут, по-перше, повністю не перекриває фарба. Це вже третій шар. Третій шар і не можу нормально покласти. З крилами в мене взагалі засада. Нічого не можу зробити. Не кладеться фарба нормально і все. От що ти. Я не можу ніяк десь добитись ну, рівного тону. От, не знаю, тут може видно на камеру, ні. Ну, я вже не знаю, що робити. Я вже на крилах вже декілька разів клав фарбу, ну, шліфовував, звісно, частину. Я не можу добитись ровного тону, не можу добитись рівної поверхні. Ну, на бортах ще більш-менш, а нічого не можу зробити. І вона, знаєте, як сугробами кладеться, вона не розтягується, не розтікається. Сама по собі фарба непогана. Тобто, я не сказав, що вона погана фарба, ні. Не думаю, скоріш за все, вона для аерографа. Я вже і розчиняв його, бачите, в мене є розчинник оригінальний Revell Mix Color, да, тобто я використовую оригінальний розчинник, вже спіритом пробував, що я тільки не пробував. Ну, блін, ну не кладеться вона нормально і все. Ну, фюзеляж що так сяк, а крила не можу. Не можу покласти ровний тон і все. До речі, от для порівняння, от Лізандр, да, я теж використовував фарби такі самі, да. Використовував фарби Silk Matte, теж від Revell. Ну, до речі, це я вже сам робив, сам вже робив провисання полотна, то тому і є такі, як неровності, да, тому що я вже сам робив. Но якість фарбування ви можете побачити. Знизу теж. Ну, да, звісно. Ну, принаймні тут хоч на щось схоже.
Якщо так от поставити, да, ну, да, видні сліди від шкурки, но принаймні більш-менш ровний тон я досягнув. Причому фарбував, ну, і так, і так, да, ну, двома фарбами камуфляж накладував. Ну, це 1.72 Лізандр. Ну, він хоч на щось схожий, да? Не обтікатель і все. Так. Це мене кицька тут мурчить. І не дуже добре зробили операцію. Там. От, ну, у мене така от проблема. Вот, і я не можу ось цими фарбами нічого вдіяти. Обтікателі на шасі для цього літака, от для білого, да, теж не можу нормально пофарбувати. Ну, вона не розтікається. Ну, блін, я вже і так, і сяк, і я не знаю, що робити. Замовив акрилові фарби від Humbrol. Попробую їх. Може, доведеться все це шліфовувати, вирівнювати поверхні. І така в мене засада з цією фарбою, що як би і непогано, але я нічого не можу зробити. Якось так.